Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один вірш, який записаний в Євангелії від Луки в 20 розділі. Це 19 вірш. Лука пише такі слова. «Саме в той час хотіли первосвященники та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав про них, та побоялись народу». Цими словами Лука завершує переказ бесіди, яка відбулася між Христом та священниками. Ми знаємо про те, що священники, вони проявили лукавство, вони відкидали істини Христа, не відповідали на запитання, які були незручними для них. І от коли їхнє лицемірство воно ставало все більше і більше зрозумілим для народу, Христос сказав притчу про злих виноградарів. Він розказав про те, що у одного пана були виноградарі, які мали працювати в його винограднику. І коли він послав до них свого сина для того, щоб взяти урожай з цього виноградника, вони вбили цього сина для того, щоб заволодіти виноградарем. І коли священники та книжники зрозуміли, що цю притчу він сказав про них, вони сповнилися ненависті до нього, вони сповнилися злоби по відношенню до нього і хотіли вбити його прямо там, прямо на тому місці. І єдине, що втримало їх від цього, це те, що вся ця бесіда відбувалася в присутності великої кількості народу. І от, побоявшись народного повстання проти них, вони не зробили того, чого бажало їхнє серце. І цей вірш, як і цей уривок, Бог поміщає в Євангеліє, роблячи його частиною Євангелія, для того, щоб на прикладі священників та книжників показати вияв гріховності людського серця. Цей вияв гріховності людського серця суперечить тій справі спасіння, яку Христос звершає через свій хрест. Тому Бог і показує цей стан людського серця як такий, що суперечить Євангелію, для того, щоб ми могли через це навчитися тому, як нам наближатися до Христа. Євангеліє Ісуса Христа не починається з розповіді про хрест, воно не починається з розповіді про жертву. Євангеліє Ісуса Христа починається з розповіді про Його народження. Євангеліє починається з розповіді про те, як Христос, народившись, став людиною. І ставши людиною, Він жив, повністю втілюючи Божу істину.
Він служив, проповідуючи істину. Він жив життям, яке відкривало істину. І істина, яка ставала видимою і зрозумілою через його життя та через його служіння, вона вказувала людям на їх гріхи. Все це було такою ж необхідною частиною служіння Христа, як і його жертва. В жертві Ісуса Христа за людські гріхи не було б ніякої цінності, якби люди не бачили свого гріха та не визнали його, тому що без каяття не може бути і прощення гріхів. Так само і проповідь істини, вона була б нецінною, якби Христос не приніс себе в жертву. Не було б ніякого сенсу у тому, що люди бачили б і визнавали свої гріхи, якби за них не була заплачена ціна, якби ці гріхи не були змиті кров'ю Христа. Тому Христос, Він прийшов у цей світ як людина для того, щоб, втілюючи істину, показати людям істину, щоб через цю істину показати людям на їхні гріхи, і щоб люди могли, визнаючи свої гріхи, прийти до Христа, прийти до Його жертви і отримати прощення гріхів, отримати спасіння в Його ім'я. Краса Христа полягає у тому, що Він не просто прийшов у цей світ, проповідуючи істину, що викриває мої гріхи. Христос прийшов і пішов на хрест для того, щоб кожен гріх, який викритий Його істиною, був покладений Богом на нього. Істина Христа вказує мені на ті гріхи, які Бог зарахував Христу, для того, щоб мені ці гріхи були прощені. Кожен мій гріх був зарахований Христу, для того, щоб у ньому я міг здобути перемогу над гріхом та прощення. І оце розуміння Євангелія, розуміння того, що мої гріхи зараховані Христу, змінює моє ставлення до істини, яка вказує мені на ці гріхи. Розуміння Божого задуму спасіння у Христі допомагає мені побачити гріховність мого серця. Я схильний забувати Євангеліє. І забуваючи Євангеліє, моє серце починає противитися істині, що викриває мої гріхи. Незалежно від того, звідки приходить ця істина, чи приходить вона через читання Біблії, чи приходить вона через слухання проповіді, чи приходить вона через спілкування з братами та сестрами. Кожного разу, коли істина починає викривати мої гріхи, у моєму серці виникає спротив.
І це віддаляє мене від Христа. Це віддаляє мене від того задуму, який Бог має для мене через свого Сина. І коли моє серце чинить спротив істині, що викриває мої гріхи, тоді я стаю схожим на тих самих книжників та фарисеїв, які ненавиділи Христа за істину, яка викривала їхні гріхи. У такому стані я роблю зло проти власної душі, тому що, чинячи спротив істині, не бажаючи визнавати свої гріхи, я сам віддаляю себе від Христа. Я сам віддаляю себе від того задуму, який Бог має для мене через свого Сина. Коли я чиню в своєму серці спротив істині, я стаю на ту ж саму доріжку, на яку стали книжники та фарисеї. Я стаю на ту саму доріжку, яка привела їх до того, що вони не лише ненавиділи Христа, а й хотіли вбити Його. Коли людина чинить спротив істині, то цей спротив істині є вбивством Христа та Його істини у своєму серці. Так Каїн вбив Авеля, тому що праведне життя Авеля, воно вказувало на гріх Каїна і викривало його. Так Давид вбив Урію Хитиянина, тому що Урія, прийшовши з війни, він побачив би, що його дружина вагітна, привів би її до священників, і через це викрився б гріх Давида. Так само чинить кожен грішник, який противиться істині, щоб його гріхи не були викриті, навіть тоді, коли його спротив істини не доходить до фізичного вбивства. Ось чому моє серце потребує того, щоб не просто знати Євангеліє. Моє серце потребує того, щоб вклонятися Христу, який прийшов здійснити Євангеліє. Бог закликає мене вклонятися Христу, який втілює істину, який і є істина, для того, щоб моє серце не противилося істині, для того, щоб я розумів, що кожного разу, коли я стикаюся з істиною, що викриває мої гріхи, я стикаюся з самим Христом, що любить мене. Я стикаюся з Христом, що вказує мені на мої гріхи, для того, щоб я міг прийти до Нього, міг отримати прощення цих гріхів і міг наблизитись до Нього. Бог закликає мене вклонятися Христу, який поніс на собі кожен мій гріх, для того, щоб я шукав Христа, який вказуватиме на мій гріх. Бог закликає мене вклонятися Христу, для того, щоб моє серце із того, яке противиться істині, воно перетворювалося на серце, яке любить істину і шукає істину.
Моє серце має любити істину не через те, що істина не вказує мені на гріх, а моє серце має любити істину, тому що ця істина, вона відображає красу Христа, який прийшов і помер за мої гріхи, для того, щоб я у ньому мав перемогу над гріхом і прощення кожного гріха. Тож нехай Господь благословить нас знову і знову вклонятися Христу, для того, щоб наше серце, воно змінювало своє ставлення до істини, яка викриває наші гріхи. Амінь.